Поліція буде перевіряти всі ваші посилки. Так ви могли подумати, якщо читали останні новини. Але насправді, по-перше, це лише законопроект, який поданий до Верховної Ради. А по-друге, він дуже слушний, тому що в міру розвитку нашого суспільства ми почали дуже активно користуватися поштовими відправленнями, як і замовлення з різних інтернет-магазинів, так і відправлення між собою з міста в місто. І дуже часто нечисті на руку люди користуються цим для відправлення зброї, наркотиків, інших заборонених речовин. Тому, як на мене, потрібно було давно це зробити, і отримати цей дозвіл не так уже і просто. Необхідно, щоб слідчий звернувся за погодженням до прокурора, після цього звернулися до слідчого судді, надали необхідні докази, і лише після цього суд може або дозволити, або не дозволити доступ до цих поштових відправлень. Тому раніше часу не сійте паніку, і якщо ви живете чесним життям, то вас це не буде стосуватися зовсім аж ніяк.